І всім привіт, друзі! Ви на каналі Каштан, і сьогодні я подивлюсь, що мені подарував Миколай. О, вітаю! Вітаю! Пише тобі Святий Миколай із засніжених країв. Ось і настав час чудес і здійснення бажань. Цього року я дуже <clears throat> радий твоїм успіхам. Залишаю тобі подарунок. І цього листа прочитай його дуже уважно. Хочу відкрити тобі таємницю. Я теж отримую від тебе подарунки. Це стається щоразу, коли ти добре поводишся. Чи старанно виконуєш свої завдання, і коли читаєш гарну книжку, і якщо ділишся тим, що маєш, зі своїми друзями, і як допомагаєш старенькій людині, бо найбільша радість для мене це твоя віра у диво і твоє добре серденько. Ти можеш багато зробити для того, щоб світ був кращим, і я завжди допомагатиму тобі у цьому. Хочу тобі побажати багато веселощів, добра, теплоти, ніколи не сумуй, радуй своїх близьких і слухайся їх. Нехай новий рік стане для тебе цікавим, яскравим і незабутнім, і нехай все буде, як у чарівній зимовій казці. Твої найзаповітніші мрії обов'язково збудуться. А тепер для того, щоб знайти свій подарунок, треба виконати мої завдання для тебе. Отже, перше завдання – це привести себе в порядок. Вмитися, почистити зубки та одягнутися.
Ну все, виконуй перше завдання. Три.
Я виконав перше завдання і дивимося, що далі. Якась записка і M&M's. Так. А вже навчання? Молодець, за це ти отримаєш солодкий подарунок. А тепер друге завдання. Прочитай про мене розповідь. Хочу перевірити, як ти читаєш. Раз, два, три. Святого Миколая не можна прирівнювати до Санта-Клауса чи Діда Мороза, адже два останніх – це персонажі, що символізують дух Нового року. Святий Миколай же до цього Відношення не має. В Україні взагалі такі собі морозка, але він ніс у собі дух усієї зими, а не якогось конкретного періоду. Святий Миколай відрізняється також і тим, що на відміну від новорічних дідусів, він є справжнім святим, яким своїм життям та благодарними вчинками заслужив такий почесний титул. Святий Миколай став сиротою у зовсім юному віці, тому його вважають опікуном усіх сиріт. Саме у цей день прийнятно сьогодні перебирати на себе обов'язок Миколая та влаштовувати у дитячих будинках свято із подарунками. За легендою, Святий Миколай дарує подарунки лише слухняним діткам, а тим, хто робив шкоду протягом року, кладе під подушку різку. Це, як правило, просто застереження для дітей, яке завжди завершується саме подарунками, але все ж сама легенда несе у собі мораль, що треба прагнути бути хорошою людиною. Вважається, що Миколай або його батьки працювали біля моря і, ймовірно, були рибалками. Тому цей святий шанований у моряків. Під час шторму вони просять у Миколи допомогти втихомирити море. Святий Миколай знаний у всьому світі, але його батьківщина саме Туреччина. Коли Миколай осиротів, то отримав у спадок маєток і міг жити заможно і безтурботно. Але батьки виховали його зовсім інакше. Тож він продав маєток, роздав бідним усі кошти, а сам відправився мандрувати по світу, проповідуючи християнство. Вчені провели дослідження та з'ясували, як виглядав святий Миколай 1670 сантиметрів у зріст з карими очима, шкірою оливкового кольору.
Також припускають, що він був вегетаріанцем. Святий Миколай вважається захисником бідних, скривджених та несправедливо засуджених. Шанували святителя і як покровителя шлюбу, бо згадаймо, що одне з перших його чудес – рятунок від ганьби та блуду трьох сестер, батько яких не мав коштів на посаг і весілля, а святий Миколай потай тричі відклав йому під двері мішок з грошима. Святий Миколай жив дуже скромно. Одяг його був простий, він їв тільки один раз на день ввечері. Весь час присвячував молитві й ділам християнського милосердя. Бог помагав святому Миколаю виразними чудами. Коли в мирі настав голод, святий Миколай ревно просив у Бога помочі на далекій Сицилії одному торговцеві. <clears throat> Збіжанням являється в сні святий Миколай і дає йому добрий грошовий завдаток, де замовляє корабель збіжжя для голодуючих у морі мирі. Пробудившись, купець на своє велике здивування знайшов у своєму кулаку завдаток на збіжжя, що його остачено переконало. Це був надзвичайний сон, а Боже об'явлення купила відразу наповнив. Корабель збіжжям приплив до мири, де Миколай купив це збіжжя для голодуючих. Все так, що тут? Дуже гарно, молодчинка. А тепер йди у свою кімнату, знайди третє завдання під ялинку. Та є. Де? Оце?
Наверно.
Ну, дивись третє.
Ну. Читай. Читай, що там написано.
Тут дирки. Тут ось
Читай, що написано.
Скільки тут. Третє завдання. Хочу перевірити, як ти знаєш математику та абетку. Так, 7 мінус невідоме, значить 5.
5 плюс 4 дорівнює 9. 9 мінус 6 дорівнює 3. 6 плюс 2 це буде 8. 8 мінус дорівнює 1. 7. Я розгадав лабіринт і тепер буду переписувати цифри. 1. 1. 6.
Так, і разом скільки?
1 плюс 1 – 2 і 2 плюс 6.
Молодець. Тепер далі.
Абетка?
Так.
Чи що це мати? А ще
Це рівняння.
А,
Думай, як його розгадати.
3.
Все розгадав. Так?
Так.
І останнє у нас тут завдання.
Абетка.
Читай, що там треба зробити?
Хтось перемішав абетку та поцупив одну важливу літеру. Допоможе відшукати. Відшукати.
Ну все, зараз будемо шукати, згадувати алфавіт.
Отже, тут немає букви Ж. Я допишу її. Остання літера алфавіту на 33 місці. Порахуй, на якому місці була викрадена літера. 9 написав. Прекрасно, ти супер, хлопчик, а тепер йди шукати четверте завдання біля твого портфеля. Нова бумажка. Розгадай мій ребус після виконання завдання йди до великої ялинки.
О, знову треба щось писати, да? Ну йдемо за парту тоді.
І знайшов кое-що.
Кіндер знову, так?
Тільки потім його.
Угу.
Я розгадав ребус, і тепер ми йдемо до великої ялинки.
Ну, пішли.
Частини таємного слова є перша та остання літера.
Так, і які в нас літери вийшли?
А і Я.
Так. Ну, де в нас велика ялинка, Влад?
Так, розумник, тримай ще подарунок. Отже, п'яте завдання. Хочу почути, як ти гарно співаєш. Я знаю, що ти знаєш про мене пісеньку. Ти дуже гарно співаєш, а тепер я хочу перевірити. І зараз я буду співати.
Заснули села і міста, на землю ніч лягає. <clears throat> І з нетерпінням дітвора чекає Миколая. І білі коні, наче сніг, несуть його по небу, що по півночі він прийшов до мене і до тебе, святий Миколай приходить у снах у рідний наш край, по сніжних стежках дарунків несе нам повні мішки і тихо кладе під подушки. Ти дуже гарно співаєш, а тепер я хочу перевірити, чи ти займаєшся спортом. Треба провисіти на турнику одну хвилину. Зможеш? Добре.
Ну, засікаємо.
5 секунд. 58 секунд. 59. Минута. Ох.
Молодець. Так, дивись далі записка. Що там написано?
Супер, я задоволений тобою, ти сильний і розумний хлопчик. Отримай свій подарунок, він знаходиться біля твого ліжка.
Все, йдемо шукати. Ну, шукай, де біля ліжка може бути.
Він може, це кудись сюди. Ой, літачок. Ого, який крутий.
Те, що ти замовляв?
Так.
Ну як тобі сподобався квест?
Так. Я ви були на каналі Каштан і всім пока. Ставте лайки і підписуйтесь.